Добрий день, шановне панство. Я от десь півгодини назад дав нутріям їсти. Дивіться, яка ситуація. Гранулу трохи поїли, порозкидали. Буряка лежить повно. Самки з самцем пообнімалися і сидять собі. Це говорить про те, що вони наїджені і достатньо соковитих кормів, що є дуже добре. Ще що буду говорити вам про дану сім'ю. Дана сім'я мене трошки почала вже радувати. Е, по чорній, ну, радувати в якому смислі? Е, в тому розумінні, що я, я спілкувався з е, том, тою людиною, як, які, які я продав дві самочки, то восьмого, восьмого числа, в принципі, мала родити, вже мала родити і одні, і другі. Зараз я підіб'ю підсумки. То з чотирьох самок після першого парування, першу охоту, лише одна самка завагітніла і народила. То, і то не в мене, а в тої людини, що купила в мене самок. Е, ну, я ж з, з, з тою людиною спілкувався вже, напевно, два тижні назад приблизно. І він говорив, що в нього друга самка навіть не видно, ще не набирає ту окружність. Але два тижні назад е, в даній сім'ї я лише по чорній самці бачив, що, м- ну, що вона така робиться трошки кругленькою, будемо так казати, а зліва самка не робиться кругленькою. Але пройшло тих два тижні, дивлюся, і зліва самка теж почала набирати вагу. А чорна вже, ну, ще незамітно, ну, але теж є кругленька. Ну, вже добре, вже ознаки вагітності вже є такі суттєві. До чого я веду? Що в першу, після роду, родова перша охота, це, бачите, по даній статистиці з чотирьох самок лише одна е, пішла в охоту і була запліднена. Далі будемо дивитися і рахувати, як буде далі.
Ну, але то, що самець відпрацював і що вони завагітніли, ну, то, напевно, їхня така структура, що не кожна самка, яка після родів, має сили ще е, знову бути заплідненою і знову народжувати малих. І, бо я в своїй практиці, то я перший раз так створив от одну сім'ю і другу, і самців не забираю. <clears throat> Просто хочу подивитися на результати, але думаю, то не потрібно. Мені більше до вподоби, коли самця я, по-перше, економічно більш вигідно, що одного самця кинути в сім'ю, потримати самця, наприклад, в сім'ї два-два з половиною місяці після того, як відлучаємо е, малих нутринят від, е, від, від самки. І через два місяці відносно самка вже на, відпочивша є відносно. І не факт, що навіть в мене такі випадки були, що не факт, що е, вони зразу підуть в охоту, бо в мене один такий випадок був е, ось тих, з тими самками, що є, то їхня бабуся була, що я розкинув до неї самця, то і самець побув з нею десь два з половиною, чуть не три місяці, і він її запліднив лише в кінці третього, ну, доходу третього місяця, бо я самця потримав і забив. А до того, як він пішов на м'ясо, за два дні він запліднив ту самку. Я вже самку думав, що вона буде без... Ну, типу, вона вже стара була відносно. І я вже думав, що ту самку пускати на м'ясо. Але, знаєте, так як я не провіряю, не мацаю їх, я їм даю шанс. Якщо самка була зі самцем, я даю їм шанс відбути з тих сто тридцять два дня, щоб побачити, чи є результат, чи нема. І я то чекаю, нервувався, думаю, йолки-палки, ну ж, самець майже сто днів, менше там, десь вісімдесят днів був самкою, ніякого результату. Будучи за самкою, то пройшли, напевно, скільки там, с- е, троє родів, ну, три рази, три охоти було, то я думав, що по-любому першу, другу, в крайній мірі, якщо пропустили першу, другу охоту, е, то він її запліднить. Але так сталося, як сталося. Ну і терпіння моє було винагороджене, тому що вона від нього народила щось дев'ять штук, і, і це дуже мене радувало. Все, дякую за увагу. Заходимо на канал, підписуємося на канал. На каналі завжди чесна інформація про вирощування нутрій.